Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Нарешті ГУР почав операції в так званій Калінінградській області Рефії. Це Східна Прусія, це територія, відірвана від основного масиву земель, які все ще перебувають під е, орудою Москви, і перебуває вона між Литвою, Польщею і Німеччиною, ця сама Східна Прусія. Там агенти ГУР підпалили велику підстанцію, що знеструмило військові об'єкти Р Ф. Р Ф там, до речі, як ми знаємо, будує і базу для ядерної зброї в самому серці Європи, між іншим. В Східній Прусії, до речі, народився, жив і все своє життя жив, власне кажучи, Кант. Я навіть колись написав з цього приводу дуже вишуканий віршик. У Кьонігсберзі Кант крапав до скону три критики. Агностику предрік, кохання відкидав, крім кафедри і книг, краси зірок, морального закону, суворій казуальності, виказував покору, вдивлявся лиш всередину і вгору. Він бачив сутності, а нас не помічав, ні сосен, що крізь них синіло море, воно не вабило ні світле, ні суворе, не брав човна, не вийшов на причал, ніколи не бував на узбережжі, сміливі висновки змінив на обережні. Раз категорію розкраяв, сенс розкрив, тонкими пальцями дістав імператив, мов мертвого метелика, і він, хоч річ в собі не знає змін, розкаявся і зрозумів тужливо, що розуміння зовсім неможливо. До речі, на складі одного нашого брата знайшов цілу купу своїх книжок неліцензійних видань з нетюнінгованими текстами. Уявляєте? І, звісно, що все це підлягає знищенню. Браті, якщо у вас, у кого-небудь іще це діло є, от такого роду книжки, то, будь ласка, давайте їх мені, і ми будемо їх замінювати на що-небудь по-справжньому корисне, принаймні ліцензійне. Між іншим, ті, хто от намовляв на нацистів, які палили книжки, це дуже нелегко. От поки ми запалили оцю от штуку, це пройшло хвилин п'ять, між іншим. Вони важко горять, важче, ніж дрова. Ну, менше з тим, це для тих, хто буде потім це робити після мене. Е, так ось наші завдали удар по Єлабузі. Це завод по виробництву Б П Л А, переважно шахедів. І будемо сподіватися, що це вдалий удар. Звісно, що всі зараз слідкують за ударами Ізраїлю по Ірану. Вони там зажмурили двадцять генералів, щось близько десятка провідних вчених, які працювали на Ядерну програму Ірану. За мету вони собі ставлять, тобто євреї ставлять за мету зміну режиму в Ірані. Дай Бог це вдасться, адже Іран – це ворожа до нас держава, це союзник Ерефії, і якщо там вдасться змінити режим, це буде дуже добре, адже цей режим, швидше всього, буде прозахідний, тобто антимосковський. Ізраїль заявив, що Трамп насправді допомагає Ізраїлю. Тобто Ізраїль допомагає Трампу зберегти морду обличчя. Він, е, Ізраїль сказав, що Трамп обдурював Іран, коли просив Ізраїль не завдавати ударів по Ірану. Щоправда, можливо, Ізраїль не допомагає Трампу зберегти обличчя, а навпаки знущається над Трампом, адже фактично він виставляє Трампа як такого, який є помічником, а можливо агентом, а можливо позаштатним агентом військової розвідки Ізраїлю. Оман. Ізраїль збирається бити по Ірану, смикає свого агента Трампа, і Трамп заспокоює Іран, що удару не буде. Ми знаємо, що Трамп не від того, щоб на кого-небудь попрацювати, в тому числі і на себе, само собою, але і на інших людей, адже у нього щира і добра душа. Він працює, наприклад, на великих торговців на фондовому ринку, і тоді, коли він робить якісь заяви і акції падають, вони можуть грати на пониження. Коли він робить наступну заяву і акції починають підніматися, вони продають те, що скупили за дешево, і так бувало вже дуже багато разів за час другого президентства Трампа. Я не знаю, чи військова розвідка Ізраїлю грає на американському ринку, можливо, і грає, чому ні. І чи справді Трамп працює в тому числі і на військову розвідку Ізраїлю? Я знаю, що він працює проти американської розвідки, адже він дуже багато зробив останнім часом для того, щоб її послабити, обеззброїти. Зверніть увагу, як виросло значення спецслужб, спецоперацій. Якщо раніше спецслужби розвідки займалися переважно розвідкою, то зараз розвідкою займаються журналісти і блогери, розвідкою займаються супутники, розвідкою займається електроніка. Інтернет і мобільний телефон є найкращими шпигунами. Тепер для спецслужб головне – це не шпигунство, головне – це спецоперації. І те, як проводять українські спецслужби спецоперації і як проводять спецоперації ізраїльські спецслужби, показують, що вони вже, ці спецслужби зі своїми спецопераціями, можуть конкурувати з іншими родами військ, якщо їх можна назвати родом військ. Про цю розкішну операцію ес бе у, яка на десять відсотків зменшила ударний потенціал московицьких ядерних сил, ми всі знаємо, ми всі це продовжуємо обсмоктувати, але оця от операція Ізраїлю не була би в половину настільки б успішною, якби не одночасні диверсії Мосаду і військової розвідки Ізраїлю, які вони здійснювали тоді, коли ізраїльська авіація завдавала ударів. Адже удари були із середини Ізраїля, адже це безпілотники і невеликі ракети, які виготовлялися прямо в Ірані, не Ізраїль, Ірана, прямо в Ірані, е, агентами військової розвідки Ізраїлю, вони діяли і, можливо, завдали більшої шкоди, ніж оці авіанальоти. Швидше всього, ці генерали і вчені ядерної програми були знищені саме військовою розвідкою, а не авіацією. Але в будь-якому випадку спільна дія авіації, ракетних військ і військової розвідки призвела до просто неймовірних результатів. До речі, ще одне старе видання моїх поезій «Філософія смути». Воно проілюстровано. Такий був художник, такий панківський, Олег Саман, не знаю, де він дівся. І от ця книжка була проілюстрована, ще до АТО видана. І так само я вважаю, що тут не тюнінговані версії, е, не тюнінговані версії віршів, будемо все це спалювати. Цього не повинно бути, браті і сестри. І знову таки, от важко загоряються. Важко загоряються ці книжки. Бачите? Спробуйте підпалити. Здається, папір мав би горіти. Чому я це роблю? Тому що треба вміти розставатися зі своїм минулим. Мені набридли мої старі вірші, мої старі афоризми, старі думки. Треба розставатися, браття, розставайтеся з минулим. Не треба застрявати на ньому. Дуже багато людей застряють на цьому. Але ми все це знищимо і підемо далі, підемо з вами вперед. В цій ізраїльській операції проти Ірану є певна проблема, як відзначають фахівці. У ізраїльтян немає бомб, які можуть пробивати скелю на глибину вісімдесят-сто метрів. А саме на такій глибині знаходяться оці центрифуги іранські, які, власне кажучи, і доводять уран до необхідного числа. Я погано розбираюся в цій фізиці, але от якось так. За легендами, такі бомби є у американців. До речі, в Індійському океані на авіаносцях є американських такі бомби. І Ізраїль, певне, сподівався, розраховував, що після того, як він влупить по Ірану, приєднаються і американці. Але американці не хочуть приєднуватися. Євреї зраділи, що якась там ракета іранська влучила поруч з будівлею американського посольства в Тель-Авіві. Там не тільки в Єрусалимі є будівля американського посольства, але також і в Тель-Авіві. Але посол виступив і сказав, що нічого, нічого, це у нас просто там скло посипалося, ми не сердимося на Іран, сказав цей самий американський посол. Тобто проблема все ще не вирішена. Невідомо, чи потече керівництво Ірану, чи не потече, втече воно в Московію, чи все-таки вирішить битися до кінця. Якщо вирішить битися до кінця, то, можливо, вони встигнуть іще скористатися цими своїми центрифугами і виготовити бодай кілька ядерних зарядів. Іранці насобачилися якось так запускати свої ракети на Ізраїль, що якось одна ізраїльська ракета проти ракетної оборони збиває другу ізраїльську ракету проти ракетної оборони. Саме тому деякі іранські ракети проходять і вражають цивільні будівлі в Тель-Авіві, Хайфі і в інших місцях. Коротше, може так статися, що ізраїльтяни погано прорахували і реакцію іранців, і реакцію американців, і що війна виявиться більш важкою, ніж вони собі передбачали. Втім, ми з вами перебільшуємо здатність євреїв до передбачення. У нас теж така створена легенда, що от євреї, вони все знають. На відміну від нас, євреї вміють прораховувати ходи наперед. Вони ж там грають в шахи чи ще що-небудь, читають Талмуд. Насправді це не так. Євреї не прорахували свого часу небезпек Холокосту, і дуже багато цих самих євреїв чомусь не втекло з Німеччини до того, як там почалися всі ці цікаві події. Євреї свого часу помилилися з Христом. Не потрібно було його розпинати, потрібно було повірити. І зараз би була би інша ситуація, були би зовсім інші розклади. Євреї свого часу не повірили і пророку Мухаммеду. Коли він втік з Мекки в Медіну, там була дуже велика єврейська громада, і він до них звернувся як до одновірців. Він вважав, що всі, хто вірять в єдиного Бога, всі люди книги, вони всі одновірці. Він звернувся до них як до одновірців, вони сказали, що вівці твої одновірці, он іди розповідай їм. Ну і бачите, чим все зараз і закінчилося. І у бідолах євреїв зараз головний головняк саме з мусульманами. А приютили б вони пророка, а повірили б вони в Коран, то, можливо, було б зараз і трошки полегше. Але будемо сподіватися, що їм все-таки вдасться з Іраном. Цікаво, що в Ірані досі рівень антисемітизму один з найнижчих в світі. От хто б міг подумати, що держава, керівництво якої ставить своєю стратегічною метою знищення Ізраїля, а населення не антисеміти. В Ізраїлі доволі великий антисемітизм, між іншим. Принаймні третина населення антисеміти. Але от в Ірані антисемітизму значно менше, ніж в Ізраїлі, ніж в Туреччині, ніж у Вірменії і ніж в усіх арабських країнах. До речі, колись ще на початку двохтисячних одну мою збірку есеїв «Революцію от кутюр» ілюстрував Рейдбурт, один із найбільш дорогих українських митців, потім очолював Одеський художній музей, на жаль, помер від ковіду чи від серця, важко сказати, але був, дуже любив Україну, був дуже великим патріотом.
Цю книжку, до речі, цю збірку, знаєте, як смішно, такий був Едуард Лімонов в Московії. Він <clears throat> письменник, був доволі відомий в Європі, сам харків'янин, але, на жаль, вирішив, що він московит. Вирішив бути московитом і організував таку націонал-большевицьку партію. Коли я з ним був знайомий і коли ми намагалися співпрацювати, він був проти московської влади, там їх постійно арештовували, його самого посадили на пару років, і їх постійно в'язали, і він влаштував в Москві презентацію оцієї моєї збірки. Потім його знову посадили, можливо, в тому числі за, за це. Потім він і помер, і слава Богу, що помер, тому що швидше всього він був би проти України в цій війні. А, так що така от. Але це теж старі есеї, думки, яких війна триває. Просто є такий глибокий тил, де ніхто не знає, що існує фронт. Отже, ізраїльтяни були занепокоєні тим, що Іран може отримати ядерну бомбу. Стокгольмський інститут миру провів дослідження і зробив свої висновки. Зараз в світі дванадцять тисяч двісті сорок одна ядерна боєголовка. дев'ять тисяч шістсот із них стоять на бойовому чергуванні, тобто десь або на ракетах, на літаках, на підводних човнах, тобто готові до застосування із цих дванадцяти тисяч двохсот сорока однієї дев'ять тисяч шістсот. В дві тисячі сто із них в стані підвищеної бойової готовності, тобто готові бути застосовані уже от при натисканні оцієї червоної кнопки. І цей інститут каже, що епоха скорочення ядерних озброєнь закінчилася. дев'яносто відсотків всіх оцих боєголовок стоять на озброєнні Сполучених Штатів і Ерефії. Тільки десять відсотків у всіх інших. Е, найбільш швидко збільшує кількість своїх ядерних боєголовок Китай. За рік він збільшив на сто ядерних боєголовок свій ядерний арсенал. Е, Китай зараз десь близько шестисот має ядерних боєголовок, Британія десь сто вісімдесят, але Британія в цьому, в плані їхнього застосування залежить від Сполучених Штатів, адже їхні ядерні оці боєголовки на деяких американських носіях, і вони не можуть бути застосовані без Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що в Україні вже почали потрошку готуватися до своєї ядерної програми, і ми не виживемо в тому випадку, якщо у нас не буде солідного ядерного арсеналу. Ми повинні це забезпечити своїй країні. Московія вже використовує проти нас зброю масового знищення, це хімічну зброю. Хлопці з братства з цим стикалися, використовувалася така зброя і проти них. Зараз е, Збройні сили повідомляють, що на Сіверському напрямку Постійно використовують хімічну зброю проти українських солдатів. Це означає, що і ми почнемо використовувати хімічну зброю проти московитів, але нам доведеться використовувати коли-небудь проти них і ядерну зброю. І справді Україна має орієнтуватися на себе. Як ви знаєте, Сполучені Штати більше не будуть постачати нам безкоштовної зброї, тому що вони потвори. Взагалі, от весь цей стан Сполучених Штатів було видно на день народження Трампа. Цей недолугий парад, де вони не здатні були пройти навіть в ногу під дощем, при напівпорожніх трибунах. Всім було соромно від цього параду. Одночасно відбувалися масові мітинги проти Трампа під гаслом «Ні королю». Це гасло ще американської революції. Тоді, коли американські колоністи постали проти свого законного батька і короля, і, на жаль, відділилися в окрему державу. Звісно, якби зараз би вони входили би в Британську імперію, підпорядковувалися британській короні, жодного Трампа би там би не було би, і все було би значно краще. Зараз я думаю, що багато хто з американців шкодує, тому що британський король дуже пристойна людина, дуже пристойних поглядів і ввічливої поведінки, на відміну від оцієї потвори. І якби батьки-засновники Сполучених Штатів, які піднімали цей огідний бунт проти корони, якби вони знали, чим все закінчиться, що все закінчиться Трампом, само собою вони би вибачилися би перед королем, би брали би цей чай, платили б податки, і все було добре. Бачите, чуєте? У нас є авіація. І е, одночасно з цим в той самий день якийсь магівець вирішив бути магівцем до кінця, магівцем більше, ніж Трамп, і почав вбивати е, якихось сенаторів, е, чи то сенаторів, чи якихось місцевих законодавців штатів е, на свій страх і розсуд, і вбив двох людей, і тяжко поранив іще двох. Це було в Міннесоті. Отже, всі Сполучені Штати. Ні королю, мітинги, які згодом перейдуть в повстання, жалюгідний військовий парад, Трамп, який святкує своє день народження в манірі, в якій не дозволяють собі європейські монархи святкувати, і вбивство демократів якимсь ідіотом-магівцем. Можу сказати, що демократи переважно негідники, але магівці просто потвори. Ситуація для України може змінитися, і добре, що ми зараз набираємо обертів, набирають обертів українські спецслужби, набирає обертів українська оборонка, що вибудовуються потрошку нові союзи для України. Е, може кардинально змінитися ставлення до українців в Європі. Ми бачимо оці напади на українців в Німеччині, на жаль, мають місце. Ми бачимо антиукраїнські заяви польського президента і, можливо, для підняття свого рейтингу він захоче розбиратися з українцями. Я звертаюся до українців в Європі. Браття, Вас можуть зарізати в Німеччині, вас можуть принизити в Польщі. Краще бути в Україні. Да, іноді тут летять ракети, іноді летять ворожі шахеди, але тут ви можете бути з гідністю, тут ви можете захищати себе. А там е, вас просто ріжуть і там вас просто принижують. Повертайтеся, браття. Ви потрібні своїй країні. Так як свого часу країна Ізраїль була сформована і стала доволі сильною країною, тими євреями, які із благополучних країн поїхали в Ізраїль для того, щоб її будувати, полишили свою стоматологічну практику на Манхеттені, адвокатську практику де-небудь у Франції і поїхали туди в пустелю ковиряти пісок тяпкою і перестрілюватися з арабами, і вони створили собі державу, яка зараз може завдавати удари ракетні по Ірану, яка може не рахуватися ні з ким. Так і нам зараз потрібна така сіоністська програма для України, коли українці будуть повертатися в Україну як на землю обітовану для того, щоб будувати все тут, для того, щоб протидіяти місцевій бюрократії, для того, щоб протидіяти окупантам, для того, щоб протидіяти пришелепкуватим сусідам, для того, щоб розмножувати і для того, щоб будувати країну нашої мрії. Схильний до втечі, як пише про кращих на справах засуджених оперчастина. Він вісім судимостей мав за плечима. Схильний попадатися він знову сів в кінці і радісно світив крізь окуляри золоті дитячими наївними очима. Схильний до втечі, здатний до смерті, наружка нахабна, повістка в конверті, в карному кодексі сотні статей, тисячі тюрем, мільйони людей, свідки терпіли, сучня, мусора, зла так багато, так мало добра, віра, надія і добрий урок, зброя, транспорт, зв'язок. Ти схильний до втечі? Що скажуть за тебе мінти в протоколах і ангели в небі? Чи стіни пробиті, чи грати відкриті, чи здобич на волі, чи пайка в кориті, чи доля достойна і щастя дитяче у нирках сміється, в печінці заплаче, смерть має косу і нас нею косить. Ми – зброю, транспорт, зв'язок. І досить.